Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дітки, вмикаємо камери, рада вас бачити усіх. Приємно, що деякі з вас посміхаються. Подаруйте один одному свою посмішку. І ми розпочинаємо наш робочий день. А який сьогодні день тижня, Аліночка?
Віктор.
Правильно, сьогодні вівторок. Ми розпочинаємо наш вівторок із уроку читання. Скажіть, будь ласка, із якою казкою ми вчора познайомилися?
Котик і мишка.
Про котика і про мишку. А яка назва цієї казки? Давайте прочитаємо разом її.
Мишка, кіт, а кіт, гарбуз.
Мишка, кіт і гарбуз. Назви казок ви повинні запам'ятовувати, тим паче, з якими ми знайомимось. Сьогодні ми продовжуємо роботу над виразним читанням і розумінням казки «Мишка, кіт і гарбуз». Так, давайте приготуємо наші язички, нехай прокинуться ваші ротики, да? Починаємо читати рядочки складів, читаємо зліва направо, зверху вниз. І так, слухаємо, будь ласка, Ярослава.
Ва, во, ву, ве, ві, ви.
Молодець. Яка буква пом'якшує попередній приголосний, Ярослав?
І.
І. Буква І.
І.
Продовжує Марк.
Го, га, г, го, г, гу, г, ге, г, ги, г, гі, г.
Молодчинка Сергійко.
Дади, доди, дуди, деди, диди, діди.
Чудово. Так, далі Ірочка. Слухаємо тебе, Іринка. Жаж.
Ж, ж, жу, ж, жу, ж, ж, з, гі.
Молодець, продовжує Аліна.
Зази, зози, зузи, зези, зизи, зізи.
Сашко.
Ра, р, ро, р, ру, р, ра, р, ри, р, ри, р.
Молодець. Далі, дивлюся, ручки тримає Дениско.
Тат, тот, тут, тет, тит, тіт.
П, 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 П.
Так, молодець. І Єгор дуже хоче прочитати разом з Веронікою Воднєвою. Разом читаємо. Паф.
Ф, Ф, Фу, П, П, Ф.
Фу, фе, фе, ф, фі,
Так, а тепер самостійно прочитає, будь ласка, Вероніка Воднєва.
ф, фо, ф, фу, фе, ф, Ф, І, Ф.
Так, молодці. Дітки, а зараз читаємо слова, які з'являються на екрані всі разом.
І,
І
Кіт.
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 Далі.
Миша.
Миш.
Так, продовжуємо.
Мишка. Ми. Миша.
Арбуз.
Арбуз.
Гарбуз. Відкладіть всі сторонні справи, бо я бачу, хто з вас пише або малює. Не треба цього робити на уроці читання. І так, наступне слово.
Їжа.
Так, наступне.
Обід.
Діди.
Обід.
Вечеря.
Обід. Вечеря.
Сніданок.
Сніданок.
Здоров'я.
Здоров'я, здоров'я.
Здоров'я.
Так, прочитає нам перші два слова, будь ласка, Дениско.
Миша, гарбуз.
Так, перше слово кіт, да, був. Далі продовжує від слова жовтим кольором, будь ласка, Павло.
Їжа. Обід.
Молодець, продовжує Вероніка Тімакіна.
Вечір. Вечеря, сніданок.
І всі разом останнє слово.
Здоров'я.
Здоров'я.
Дітки, а що треба робити, щоб бути здоровим? Давайте зараз поміркуємо трішки.
Це не їсти гарбуз.
Треба їсти гарбуз, тобто треба їсти овочі і фрукти, вітаміни.
Ні, треба з'їсти, треба не їсти одну їжу.
А ще, молодець, Веронічка, не можна їсти постійно одне і те саме. І зараз ми перевіримо читання вірша, який ви готували на сьогодні. Будь ласка, починає читати Сашко.
Кіт і мишенята. Сказала миша своїм мишенятам, щоб слухалися матері як слід.
Молодець, Ярослав продовжує.
Щоб із нори не сміли виглядати, бо поруч ходить страхолюдний кіт.
Молодчинка, Ярослав, а що означає страхолюдний?
Страшний.
Сний. Страшний.
Він страшний людям, да? Далі продовжує Аліночка.
А ми жана я
Мишенята, Аліна, будь уважнішою.
мишенята ї чуть
Чути не хотіли.
чути не хотіли.
Тут не хотіли.
Вони кот за кота
Кота за хвостика.
ой, ловили.
Новини.
Так, чи слухняними, Аліна, були мишенята?
Ні.
Ні.
Ні, мишенята не слухняні були, бо вони не послухали своєї матері. І це, е, ця подія могла закінчитися дуже погано для мишенят. Що б зроб-, може зробити котик Андрійко з мишенятками?
З'їсти.
Їсти.
З'їсти, тому що коти – це хижі тварини. Так, і страхолюдний, слово страхолюдний, Марк, що означає?
Страшний.
Страшний людям, да? Хоча котики насправді вони дуже милі, гарненькі, але якщо їх розлютити, вони можуть пошкодити навіть дитинку. І так, давайте зараз прочит-, почитаємо в особах. Тобто зараз нам потрібно три бажаючих учня.
Я.
Прочитати слова автора чорним кольором, слова мишки червоним кольором і слова котика синім кольором.
Я хочу.
І так, слова автора буде читати Андрійко. Так, Андрій буде читати слова яким кольором, Андрій?
Чорний.
Так, дякую. Слова мишки буде читати, дивлюсь на ваші ручки.
Я.
Так, Вероніка Воднєва, слова мишки. Веронічка, тільки я тебе дуже прошу читати голосніше, ближче до гаджета.
Я хочу.
І слова кота буде читати Єгор. Так, далі будемо продовжувати. Сергійко, не засмучуйся, будете сьогодні усі читати. І так, автор Андрій, мишка у нас. Слова мишки читає Вероніка Воднєва і слова котика Єгор. Починаємо. Всі останні уважно слухають.
Мишка, мишка, кіт і гарбуз якось не д на
Надвечір.
упіймав кіт мишку. То із ми ми ми
Що зі мною?
мою буде.
Вероніка, уважніше. І ще раз прочитай.
Що із зі м
Вероніка, не із, а слово зі. Повтори.
зі м
Що зі мною?
що зі мною буде? Забідкалася мишка.
Єгор. Єгор, ми тебе слухаємо, слова синього кольору ти читаєш.
З'їм тебе.
Єгор, який знак стоїть в кінці цього речення?
З'їм тебе.
Знак питання.
Це не знак питання. Дітки, як називається?
Оклику, оклику,
Знак.
Знак оклику.
оклику.
Як треба прочитати, Сергійко, це речення?
Голосно.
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 Голосно. Тебе.
Сергійко, прочитай, як треба правильно прочитати.
Я з'їв тебе.
Молодець, Сергій, продовжує Андрій.
Сказав.
Сказав кіт, далі Вероніка.
А що ти сьогодні їв на сніданок?
А що ти сьогодні їв на сніданок? Треба запитати.
Ми.
Мишу. Мишу.
Так, Сергійко, Єгор читає, Павло, Єгор читає слова кота. Далі, Вероніка.
А на обід?
Досить. А тепер продовжує слова автора читати буде. Е, Слова автора чорним кольором Павло, слова котика синім кольором, слова котика Сергійко, слова мишки Вероніка Тімакіна.
Я хотела мышку.
Продовжуємо.
Теж мишу.
Теж мишу, а, е, Павло, автор.
Муркнув кіт і примружив зелені очі. А на вечерю будеш мені ти.
Ой, заживив.
Мишка,
Похита...
Ой,
автор.
похитала головою мишка.
Ти безперервно їси однакову їжу. От і одеж.
Веронічка, а тепер послухай, мишка, вона вчить котика. Уяви, що ти вчителька. І повчаєш котика, як треба поводитись.
<laughs>
А ну-ка, давай, передай інтонацію. От і заподієш.
От і заподієш своєму здоров'ю. Шкоду собі не обтімно треба
Неодмінно треба.
покуштувати чогось іншого, ну хоч би гарбуза.
Так, ось ми з вами читали першу частинку казки у ролях.
Гарбуза.
Дітки, скажіть, будь ласка, цікаво читати казку у ролях?
Так.
Так.
Так, але головне, треба навчитися передавати інтонацію. Я дякую усім читачам. Ми не закінчуємо урок, у наш урок буде продовжуватися.
Я стараюсь.
Тому сьогодні всі будуть читати. А зараз підніміться на руханку, трішки відпочинемо і продовжимо.
Диньки.
Єгорка, всі встають і рухаються.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці.
Руханка на уважність.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці.
Так, порухалися, повторили органи свого тіла, і ми з вами продовжуємо знайомство із казкою. І так, хто ж головні герої казочки? Будь ласка, Дениско.
Е, котик, гарбуз і мишка.
Так, а яку в нас участь гарбуз приймав? Він що, розмовляв у нас в казці?
Ні.
Ні.
Він щось запитував, він щось співав?
Ні.
Ні.
Отже, хто головні герої?
Котик і мишка. Котик і мишка.
Е, Котик і мишка.
Котик і мишка. І так, дітки, ми продовжуємо, ми з вами продовжуємо знайомство з казочкою. Так, зараз я буду читати слова автора темним чорним кольором. Слова котика хто хоче прочитати?
Я. Я, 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 я.
Сашко, Саша буде слова котика зараз читати.
Я, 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 я.
А слова мишки хто в нас іще не читав?
Я, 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 я.
Так, слова мишки.
Я.
Ярослав. Добре? І так.
Да.
Ви слідкуйте, тому що потім я буду змінювати.
Кіт злякався за своє здоров'я і сказав.
Гарбуз великий, як його їсти?
Як його їсти, Сашенька, знак питання, треба запитати. Далі. Ярослав, слова мишки.
Віднеси мене до гарбуза, я і я
Шш, почекай! До гарбуза. Тепер автор. Мовила мишка.
мовила мишка. І я,
Мовила мишка, Ярослав, тобі не треба читати. Ти читаєш тільки слова мишки. Далі.
і я хоче
Охоче.
тобі покажу.
Кіт узяв мишку за шкіру і поніс.
Тільки
Сашко.
не думай, що я відпущу тебе
Мовив він суворо.
після гарбуза весе візьмуся за тебе.
Так, ми продовжуємо. Далі слова мишки буде читати Марк. Читаєш червоним кольором.
Бо. Ді. Ло. С.
Ласка.
Будь ласка.
Посміхнулася мишка і почала показувати, як їдять гарбуз. Кіт не щувся, як мишка прогризла дірку і шаснула в гарбуз. Дітки, що означає шаснула?
Убіжала від нього.
Арбуз. Арбуз.
Втекла, правильно, зникла, да?
Так.
Далі котик читає наш
Можна я?
Сашко.
Ав, ов, ва, ко,
Ова! Здивувався кіт. Далі.
ва, ко,
Гарбуз.
гарбуз, ков, т, ну,
Саша, Саш, ми читаємо із першого слова.
а,
Гарбуз проковтнув
а, о, ков,
Мишку.
мишку. Далі продовжує Павло.
Добре, що я не скатав його їсти, а то він би ковтнув
І мене.
Так, добре, продовжуємо далі. І далі давайте з вами дамо відповіді на питання. І так, скажіть, будь ласка, хто був кмітливий у цій казці?
Е, мишка.
Мишка, мишка, мишка.
Мишка. А чому мишка кмітлива, Марк?
Том- Тому що,
Того, що вона учила.
Давайте Марк відповість, Павло, добре? Потім ти будеш відповідати.
тому що вона була розумна.
Вона була розумна, що вона зробила?
Вона зберегла, що вона зберегла собі життя.
Обхитрила?
Котика і
Вона зберегла не котика, вона зберегла своє життя. Вона обхитрила котика.
да.
Вона зберегла своє життя. Вона була дуже кмітливою. А що означає кмітливий? Це здатний добре міркувати і швидко міркувати, тобто розумна, правильно.
Розумна.
І у нас у класі є дуже багато кмітливих учнів, які добре і швидко міркують, дають відповіді на питання. Отже, мишка була кмітлива, розумна, вона врятувалася від кота. Знаючи, що кіт не буде їсти гарбуз, а вона дуже швидко зможе прогризти дірочку. Так, що означає нерозважливо, Вероніка Тімакіна?
Це весело.
Нерозважливо – це означає, прочитайте слово,
Нерозумно, нерозумно.
Не.
нерозумно. Інколи нерозважливо поводяться деякі діти під час уроку, які не запам'ятовують, які не працюють, не встигають виконувати завдання. Отже, нерозважливо – це поведінка нерозумна. Запам'ятайте це. Так, і подивіться на малюночок, скажіть, будь ласка, хто вам більше подобається, котик чи мишка?
Мишка.
Мишка, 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 мишка.
Мишка, Сергійко, а за що тобі мишка більше сподобалась у цій казці?
Дуже вона така розумна, взяла гарбуз, прогризла дирку, а котик
А котик залиш, залишився ні з чим, правильно?
Тому що, тому що вона умна.
Вона розумна, більш, всі майже сказали, що мишка сподобалася. Так, ну а котик який у цій казці у нас? Розумний чи дурненький?
дурненький.
Дурненький.
Дурненький, тому що його малесенька мишка обхитрила. От для того, щоб е, бути розумним, бути кмітливим, дітки, треба багато читати, наполегливо працювати. Да, Єгор?
Ні.
Да, Єгор навіть не чув, про що йдеться мова. І так, дітки, давайте зараз іще раз спробуємо прочитати другу частину казочки в особах. Слова автора буде читати Сергійко. Сергійко, слова автора у казці у нас яким кольором виділено?
Чорним.
Чорним. Сергійко читає слова автора. Слова котика буде читати Дениско.
А слова мишки Аліночка. І так, продовжуємо. Будь ласка, Сергій.
Кіт злякався за своє здоров'я і сказав:
Дениско. Денис, слухаємо. Гарбуз.
Гарбаз.
Гарбуз великий, як його їсти?
Як його їсти? Продовжує мишка.
Піднеси мене до гарбуза, і я охоче тобі по
Почекай, Аліночка, у нас слова автора. Навіщо ти почала читати далі? Віднеси мене до гарбуза, автор.
Хоче
Мовила.
мовила
Мишка.
мишка.
Далі продовжуємо.
Далі, Аліна.
і я охоче тобі покажа.
Жу.
Жу.
Покажу.
Кіт узяв і
Там не буває пока
Ми.
мишу за і і
покажу. Даже.
поніс.
Шка.
Так, далі читає котик. Дениско.
Тільки не думай, тільки не думай, що я відпушу тебе
Тільки мо- мовив він суворо, слова автора, да? Далі котик.
Мовив він суворо.
після гарбуза все. Візьмуся за тебе.
Тебе.
Так, далі продовжує мишка.
Я.
Будь ласіка.
Далі слова автора читає Андрійко.
Вообще-то Сергейка, может, вообще-то их читал.
Паша, я все знаю, хто читав. Павло, дякую тобі за підказку, але далі читає слова Андрійко. Посміхнулася
Посміхнулася миша.
мишка.
І почала показувати, як я, я
Їдять
їдять гарбузи.
гарбуз.
Кіт, кіт не жчувся, як
Тобто кіт не помітив, да? Як мишка прогризла дірку й шаснула в гарбуз. Ова! Здивувався він. Далі продовжує котик читати.
Два.
Гарбуз ковтнув мишку до.
Дениско, чи може гарбуз проковтнути мишку?
Ні.
Ні, звичайно, тому що в гарбуза навіть зубів немає. Далі продовжує Павло читати слова котика.
Добре, що я не став його їсти, а то він би ковтнув і мене.
Отже, дітки, давайте зробимо висновок. Чи може гарбуз з'їсти котика? О,
Ні.
Ні.
Три.
а може мишку гарбуз з'їсти?
Ну, ні. Ні.
Ні.
Ні, звичайно.
Ні.
Отже, у цій казці у нас мишка яка?
Добре.
Розумна.
Розумна.
Розумна, кмітлива.
Розум.
Так, а котик який у цій казці показано?
Глупий, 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 глупий.
Тупенький.
Тупе, е, тупенький, да?
Тупенький.
Ну, <laughs> дурненький котик. Так, добре, дітки.
Да.
От для того, щоб не бути таким, як котик, треба кожного дня навчатися, вчитися чомусь новому, слухатися дорослих, слухатися вчителів, виконувати завдання, розвивати себе, ставати успішнішим.
А я просто
Так, ну і на кінець нашого уроку я хочу сказати, що ви сьогодні молодці. Майже всі дітки читали, працювали, піднімали ручки. Ви з кожним днем уже читаєте все краще і краще, тому що читаєте кожен день, Ярослав, скільки разів?
П'ять. П'ять.
П'ять разів, мої любі. Я вас відпускаю на перерву, покажіть свій настрій в кінці уроку. Так, показали свій настрій. В усіх він майже гарний, веселий, всі щасливі у мене.
Меня вот
Так. Отже, ваше завдання – прочитати казочку «Кіт, мишка і гарбуз» і повчитися читати у ролях. Завтра ми перевіримо. Домовилися?
Так.
Все, я вас відпускаю на перерву, готуйтеся до уроку письма.
Так.
До зустрічі після перерви.
До зустрічі.